Проходите.
Підходьте. А чотири фари можна? Ну, тільки ж дві дозволяється протитуманки.
Можна, для соревнований можна.
Хорошо.
Дякую. Друзі, доброго дня, доброго ранку. перше жовтня. Який файний ранок. Ви бачите це гарне сонечко? Вітаю вас з Днем Українського автомобіліста. Ми вже готові. Маршрут, програма, все на місці. І ми вже на місці. Біля нашого пам'ятника. Наш ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість перший сьогодні прибув на точку, как говорит наш уважаемый Виктор Алексеевич Поваров. Безусловно, прапор наших партнерів, чорних запорожців. Вот, пожалуйста, чорні запорожці. Торгово-промислова палата України, Департамент транспорту і інфраструктури К М Д А, Компані Прогрес і другие. Євройл. Дуже гарний смазочний мастило, мастило. Невраник. Місто Запоріжжя. Відроджений Київський клуб автомобілістів. І, безусловно, керівництво міста Київ за підтримкою нашого міського голови пана Віталія Кличка, за підтримкою Департаменту транспортної, транспорту і інфраструктури К М Д А Руслана Васильовича.
Ну і обов'язково керівництво ка пе «Київпастранс». Як завжди. Як гарно прапор розвивається. Разом до перемоги, друзі. Вітаємо зі святом. Побачимось.